Шкода Карок в новій комплектації Selection Plus. Отримуй більше.
Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа 24 каналу. Сьогодні у нас субота, 19 квітня, я вам традиційно пропоную оглянути найважливіші новини з цього божевільного світу, які є найважливішими для нас з вами, українців, які відносяться безпосередньо до нашої з вами України. Перед тим, як розпочати, традиційно вас попрошу, звичайно ж, поставте лайк, підпишіться, прокоментуйте, напишіть, звідки ви дивитесь. Вчора я от читав, це Іспанія, це Австралія, це Торонто, Канада. Весь світ дивиться, дуже приємно, дуже вам дякую. Звичайно ж, дивляться наші оборонці з передової. Пишуть, що безпосередньо в окопах сидять і дивляться. Що ж, пригадуєте, що була зустріч в Парижі, неждано, негадано там з'їхались усі, тому що мали б бути спочатку двосторонні перемовини Європейського Союзу, представників Європи і Сполучених Штатів Америки, де були спецпредставник Трампа Віткофф, про якого ми окремо сьогодні згадаємо, і Марко Рубіо, держсекретар, а також представники Франції, Британії, Німеччини. Потім під'їхала делегація з України, це є Сибіга, Умєров і також Андрій Єрмак. Ну а згодом стало відомо, що Кіт Келлог, спецпредставник, власне, по Україні, приїхав. Здавалось би, після заяви, після цієї зустрічі були такі от позитивні, ми рухаємось, ми всі працюємо заради припинення війни, але якось дуже насторожуюче все виглядало, тому що нічого конкретного не було зрозуміло. І лише зараз стає очевидним, що в Париж американці, США привезли хотілки Кремля. Про це все ми детально з вами проговоримо. Нагадаю вам, після зустрічі в Парижі 17 числа держсекретар Марко Рубіо розірвав мережу наступними своїми висловлюваннями. США визнають переговори про припинення вогню в Україні нежиттєздатними, якщо протягом кількох днів не вдасться домовитися про успіх, домогтися успіху. Таку заяву, власне, на прес-брифінгу зробив Марко Рубіо, відповідаючи на запитання журналістів. Рубіо повідомив, що представники США не збираються продовжувати літати по всьому світу і проводити зустріч за зустрічю, якщо не буде ніякого прогресу. Цитуємо Рубіо. Важливо нагадати всім, що війна в Україні – це жахливо, але це не наша війна. Не ми її почали. США допомагають Україні протягом останніх 3 років. Ми хочемо, щоб це закінчилось. Президент провів 87 днів на найвищому рівні свого уряду, постійно докладаючи зусиль, щоб покласти край цій війні. Зараз ми досягаємо моменту, коли нам потрібно, власне, покласти край цій війні і вирішити та визначити, чи це взагалі можливо чи ні. Тому ми залучаємо обидві сторони, сказав Марко Рубіо. Також він наголосив, що Дональд Трамп присвячує багато часу та енергії питанню досягнення миру в Україні, але у світі також відбувається багато інших важливих речей. Цитуємо далі Рубіо. Ми хочемо зробити все, що в наших силах, щоб бути корисними. В нас була хороша зустріч вчора. Я думаю, французи, британці, німці були дуже конструктивні, дуже допомагали. І сподіваємося, в нас буде нова зустріч на початку наступного тижня. Тоді в нас буде більше конкретних відповідей щодо того, наскільки ми близькі до того, аби досягти прогресу, але це не триватиме вічно. Також, коментуючи можливість надання безпекових гарантій Україні, Рубіо заявив наступне. Кожна незалежна країна має право захищати себе. Ну, спасибі Марко Рубіо за такий от дозвіл Україні. Україна матиме право захищати себе. Це можуть бути двосторонні угоди з різними країнами. Ну, ми маємо різні двосторонні угоди, але ми знаємо прекрасно, що там ніяких гарантій немає безпеки. Це такі двосторонні документи, які свідчать, що країни будуть допомагати нам, але як вважатимуть за потрібне. І така угода в нас є, нагадаю, підписана з Джо Байденом в Італії, в Барі підписував Володимир Зеленський. До речі, хай перегляне її Дональд Трамп. Згодом Марко Рубіо в контакті з генсеком НАТО Рютте повторив свої тези про те, що, мовляв, вічно ніхто вести перемовини не буде, і США можуть вийти з переговорного процесу. Далі, що цікаво, Трамп в Сполучених Штатах Америки, спілкуючись з журналістами, сказав наступне: якщо з якоїсь причини одна з двох сторін зробить це дуже складним, тобто досягнення миру, ми просто скажемо: ви дурні, ви дурні, ви жахливі люди, і ми просто підемо. Але, сподіваюся, нам не доведеться цього робити. Я думаю, що у нас є всі шанси вирішити цю проблему. При цьому Трамп відкинув тезу про те, що Кремль просто грається з ним. Ні, ніхто зі мною не грає. Я намагаюся допомогти, ніхто ні з ким не грає. Ми подивимося, чи вдасться нам це зробити. Я думаю, у нас дуже хороші шанси домогтися цього. І зараз усе йде до цього. На уточнююче запитання журналіста, чи продовжить США постачати військову допомогу Україні, якщо Білий дім самоусунеться з переговорного процесу, Трамп відповів, ухиляючись від відповіді. Я цього не буду говорити, тому що я думаю, ми зробимо це. Хочу вам нагадати, що 28 лютого Трамп казав, що він далі буде постачати озброєння Україні, можливо, не в такі, та неможливо, а точно не в таких обсягах і не безкоштовно, як це робила адміністрація Джо Байдена, але тоді він запевнив, що допомога буде. І бачимо, тут він ухилився від відповіді, чи припиниться допомога. Тобто, незважаючи на все, як би не хотіли США просувати трек через Віткоффа, до речі, так, Сполучене Кремля, і, до речі, очевидно, я так думаю, що це було озвучено і в Парижі європейцям, і делегації з України, що хоче Кремль.
Про це ми зараз з вами ще проговоримо та проаналізуємо. Допомога далі триватиме. Зайвий раз не буду нагадувати, що військово-промисловий комплекс США зріс в рази через потреби, і він не може просто зупинитися. Тут не все залежить від Трампа і його бажань. Ну і, власне, ключове в цьому, що сказав Трамп, що вони можуть самоусунутись, але про військову допомогу він не відповів. Тобто, повірте, вона далі буде, тому що США потрібна Європа, тому що вони не хочуть програвати континент росіянам. На жаль, це не першочергова мета допомогти Україні, але нам то що? Нам головне мати контакт, допомогу від США, а їхні мотиви для нас з вами абсолютно байдужі. Нам робити своє. До речі, в коментарях залишайте свої думки з цього приводу, чи Трамп продовжить допомагати, чи от, хоча я в це не вірю, що він повністю зупинить допомогу і самоусунеться, і буде займатися лише, власне, Тихоокеанським напрямком і Китаєм. Про Віткоффа, про цього чорта, інакше я не скажу, Горохового. Спеціальний представник США Віткофф заявив, що під час переговорів з Путіним той був одержимий українськими територіями. Про це він сказав в коментарі Wall Street Journal. Розповідаючи про це, він під час переговорів з Путіним, він каже, що той зациклений на українських територіях. За словами Віткоффа, Росія, можливо, отримає деякі регіони, але не всі. У мене питання, от давайте з вами поговоримо, мої любі. Хто ти такий, Віткофф, щоб приїздити, вирішувати, можливо, якісь регіони віддадуть, не віддадуть. Ти не маєш ні кар'єри, ні дипломатичних контактів, ні якогось авторитету серед політиків, чиновників світу цього. Ти собі виходиш і говориш те, що думаєш. Ну, такі з підворотні якісь. Прийшов, продав там в 90-х нерухомість і розказує, хто кому має віддавати українські території. Абсурд. Далі давайте рухатись. Він також припустив, що Україна може менше дбати про частину своїх територій, якщо там переважає російськомовне населення. Ось, прошу дуже, наратив російської пропаганди. Віткофф. Є такий от крейсер «Москва», от вся Україна тобі пропонує подивитися, а що там, де він там, чи заріс він водоростями і де його рештки. От там ти будеш найкращим дипломатом. Процитую ще цього Віткоффа. Коли починаєш придивлятися до тих 5 регіонів Росії, тобі важливі, тобто вони важливі і Росії, він каже, вони важливі також і Україні. Але якщо деякі з них більш російськомовні, чи не стануть вони менш важливими? Ні, вилупку, не стануть. Будь ласка, не розкидайся українськими територіями, ти не в тому статусі навіть, аби про це заїкатися. Ну і чому я кажу, що в Парижі, власне, очевидно, Сполучені Штати Америки просували те, що хочуть росіяни. Дивіться, давайте проаналізуємо. Суть в тому, що Україна давно каже, що вона хоче завершити цю війну і хоче завершити війну в 25-му році. Про це казало все політичне керівництво України. Росія навідріз відмовляється від цього. Небезя, я вчора його так називав і буду називати Небезя, постпред при ООН Росії, сказав, що наразі нереалістично припинити вогонь. Більше того, Путін затягує ці перемовини, Путін не виконує жодних обіцянок, навіть ті, що він обіцяв, далі обстрілюючи Україну і за час так званого енергетичного перемир'я 30 разів вже МЗС повідомило міжнародним нашим партнерам, росіяни били по енергетиці України. Тобто Україна зацікавлена в зупинці війни, Путін не зацікавлений. В нього є неприйнятні для України умови. Ну і власне про це каже Блумберг, і тут все збігається, в принципі, що США привезли в Париж те, що хоче Кремль. Нагадаю вам, що після перемовин в Парижі Марко Рубіо, держсекретар, саме набрав Лаврова і, очевидно, доповів йому, що Україна, європейці сказали ні, на ці умови ми абсолютно навіть обговорювати не будемо. Так от, що каже Блумберг. США під час серії зустрічей у Парижі 17 квітня презентувала європейським союзникам власні пропозиції щодо укладення мирної угоди між країною-агресором Росією та Україною, які передбачають фактичне замороження війни, а також послаблення санкцій проти Росії у разі тривалого припинення вогню. Про це інформує, власне, Блумберг учора. Згідно з планом США, українські території, які окупувала Росія, залишаються під контролем Москви, повідомили європейські чиновники агентству. Пропозиція Вашингтона також відкидає обговорення вступу України в НАТО. Більше подробиць посадовці не надали, посилаючись на конфіденційність. Один із посадовців, який говорив з Блумберг на умовах анонімності, заявив, що згадані плани не будуть остаточним врегулюванням, їх ще мають обговорити з Києвом, а європейські союзники Києва не визнаватимуть окуповані території Росії російськими. Ну це очевидно. І розумієте, так? Саме тому на наступний тиждень знову ж буде ця контактна група збиратися в Лондоні, тому що очевидно, що такі як Віткофф будуть схиляти і нахиляти Україну. І знаєте, можливо, саме тому Білий дім взяв стратегію після цих перемовин в Парижі, зрозумівши, що Україна, Європа не підуть на ці поступки, йти шляхом, знову ж таки, на тиску і залякування. Ми виходимо з переговорів. Тобто Україні потрібні ці переговори, бо ми хочемо завершити війну. Росії не потрібні ці переговори, тому що Путін хоче далі воювати. Це для нього важливо з точки зору, що він хоче знищити Україну і українців. Ну і відповідно, вже при своїй диктаторській владі Путін не може зупинятися у війні в будь-якій, тому що його зсередини з'їдять. Ну і відповідно посадовці також Блумбергу зазначили, що переговори будуть безрезультатними, якщо Росія не погодиться припинити бойові дії, і наголосили на важливості надання Україні гарантій безпеки для забезпечення будь-якої угоди. Це є ключове. Також зняття санкцій, доки Росія окуповує великі частини України, може спричинити труднощі в деяких союзників Києва, додали журналісти. Для скасування обмежень ЄС, зокрема розмороження активів, потрібна згода всіх країн-членів. Раніше, нагадаю вам, що тут теж збігається. Пригадуєте, Марко Рубіо, я вам казав, пропонував бути Європі суб'єктом і безпосереднім учасником перемовин, лише якщо мова зайде про зняття санкцій. Ну і ось є цей меседж, повідомляє Блумберг, від США. Європа сказала, що санкції з Росії будуть зняті, Якщо вони виведуть до останнього свого солдата окупанта з нашої території. Ну і найгірше, та, на що намагається наступити обережно Білий дім. США готові визнати незаконну анексію Криму російським і в рамках широкої угоди про мир між Москвою і Києвом. Про це знову ж таки каже Блумберг. Зазначається, що потенційна поступка є останнім сигналом того, що Трамп прагне закріпити угоду про припинення вогню. І це сталося після того, як він і держсекретар Рубіо заявили, що адміністрація готова відмовитися від своїх зусиль із посередництва. Тобто, ви розумієте, вони намагаються тиснути на Європу і Україну і зовсім не тиснути на Кремль. І от аргумент про Крим, очевидно, це є елемент залякування, що треба рухатись. Та й слухайте, навіть якщо, давайте змоделюємо навіть абсурд, там США визнають Крим російським. На цьому Путін не зупиниться. Це раз. По-друге, Володимир Зеленський і наше керівництво неодноразово сказали, що таке навіть не обговорюється. Це два. Ну і третє, це створить прецедент в світі. В принципі, так, що ми говоримо про скриньку Пандори і геополітичні процеси, тому що з точки зору глобальних геополітичних цих от напрямків це буде фундаментальний підрив міжнародних законів та договорів, що забороняють захоплення земель і застосування будь-якої сили. Тобто на це ніхто не піде. Ну і, до речі, про Віткоффа. Він же ж просуває ці угоди, він же ж просуває, що хоче Кремль. Колишній посол США в Росії Майкл Макфол розніс цього Віткоффа. Він каже і вважає, що спеціальний представник США Стів Віткофф не зробив нічого для припинення вогню в Україні, і його потрібно замінити досвідченим дипломатом. Про це він написав у себе в соцмережі X. Процитую Майкла Макфола. Віткофф не зробив нічого конструктивного для того, щоб спробувати домогтися про припинення вогню. Можливо, настав час узяти на себе відповідальність досвідченішому дипломату та чи експерту з національної безпеки. За словами Макфола, найкращий дипломат не зможе одночасно вести переговори з кількома країнами, а тому Віткофф має відповісти за один напрямок. Тобто має він свою проставку Близький Схід. Будь ласка, чим чекуєш на Близький Схід і там займається своїми посадовими обов'язками. На думку Макфола, США потрібно узяти до своєї команди переговорників, хто знає щось про Путіна і Росію. І це дуже важливо, тому що справді треба мати хоч якесь уявлення, хто такий Путін, а не як Віткофф приїхати, приставити руку до серця і розказати, що Путін... До речі, я вам нагадаю, що Такеру Карлсону Віткофф почав розповідати, що ви знаєте, що Путін не такий поганий хлопець. Ну і це батько Ілона Маска говорив. Ну це неприйнятно взагалі. Мало того, що ви не хочете Сполучені Штати Америки бути на стороні жертви, на стороні добра, на стороні демократії, так ви і не виконуєте функцію посередника, тому що ви абсолютно горлаєте в унісон з тезами, які несуть Путін і його оточення. Це абсолютно неприйнятно.
Ну і також хочу вам сказати, що колишній посол Великої Британії в Україні заявив, що на Росію необхідно чинити тиск, щоб домогтися про припинення вогню. Про це пише Sky News. І от, власне, колишній посол Британії в Україні, звати його Вільям Тейлор, упевнений, що Вашингтон все ще насильно вимагає припинення вогню. Він зазначив, що президент США Трамп і український лідер Зеленський домовилися про 30-денне припинення вогню. І американський лідер представив це російському правителю Путіну, але той відмовився. І тепер на Росію чиниться тиск, щоб вона сіла за стіл переговорів. У цьому і проблема, каже Тейлор. І саме тут необхідно чинити тиск. Колишній посол в Україні Британії вважає, що краще мати узгоджене припинення вогню. За його словами, американці, українці та європейці домовилися про пропозицію, з якою, очевидно, росіяни не погодилися. Тому абсолютно правильно каже Тейлор. Чиніть тиск. Тим паче, Трамп же ж розповідав його оточення, нагадаю вам, Кіт Келлог, що можна більше тиснути на тіньовий флот. Ви ж маєте законопроєкт, який мав би конфісковувати нафту російську, так, це єдине велике джерело доходів бюджету Путіна, аби воювати в Україні. Ви ж розповідали, що ви маєте важелі впливу. Кінець кінцем, Дональд Трамп, ви ж, ну, ви сказали, що сарказм 24 години ви завершите війну. Ну, але ви ж єдиний, хто може завершити цю війну. Про це казали ви, про це казали держсекретар Марко Рубіо, Майкл Волц, Джей Ді Венс, про це казав президент Польщі Дуда. Будь ласка, карти в руки. Україна виконала все, що пропонували наполегливо Сполучені Штати Америки. Припинення вогню, підписання меморандуму про рідкоземельні угоди, рідкоземельні, вибачте, ресурси. Більше того, Нью-Йорк Таймс каже, що наразі не ведеться жодні перемовини про нову військову допомогу для України з боку Білого дому. Нагадаю вам, що в кінці травня завершуються ті військові пакети, зброя, артилерія, все необхідне, яке ще виділяв в останні місяці 46-й президент Джо Байден. Пригадуєте, тоді він в екстреному порядку, знаючи, що Трамп буде витворяти отакі от кульбіти, багато мільярдів допомоги затвердив Україні. В кінці травня ця допомога завершиться. Нью-Йорк Таймс каже, що навіть на серйозному рівні ніхто це не проговорює допомогу. Але давайте будемо реалісти. Україна до цього готувалась, що не буде пакетів допомоги. Україна абсолютно не каже про безкоштовну допомогу. Було задекларовано, що в нас є 30, 40, 50 мільярдів, ми готові купити пакет допомоги. Верніше, це навіть не пакет допомоги, а військовий пакет, купити його для України, де було б і ППО, і Петріот, і Володимир Зеленський згадував, до речі, вчора, після жахливого обстрілу, знову ж таки, іскандерами, з касетною частиною, росіяни вдарили по Харкову, по багатоповерхівці. Володимир Зеленський сказав: дивіться, дайте нам ППО, ми хочемо купити це ППО. Воно у вас простоїться, воно у вас пропадає пилюкою.
Ви повинні зрозуміти це. Ну, бачите, вони ж цинічні негідники в Сполучених Штатах Америки, окремі з них. Ну і якщо от, власне, завершувати розмову про тиск на Росію, важелі є, вони не є критичними для Росії, але можна тиснути. І це прекрасно розуміють і в Україні, особливо це розуміють країни Балтії. Чому я про них згадую? Тому що от НАТО починає готувати Сувальський коридор до того, що Росія може атакувати. Я вам нагадаю, так, це Калінінградська область, це Білорусь, країни Балтії по сторонам, і, відповідно, є Сувальський коридор. І от це є проблема, тому що він тоненько проходить між Білорусією і Росією через країни НАТО. Литва побудує другий транспортний маршрут для підвезення озброєння із Польщі, щоб забезпечити безпеку Сувальського коридору, Ахілесової п'яти східного флангу НАТО. Сувальський коридор буде модернізовано для захисту від можливого нападу Росії на країни ЄС і НАТО, розповів в інтерв'ю «Політику» заступник міністра оборони Литви Томас Годляускас. До 28 року країна реконструює 113 кілометрів доріг і 8 мостів у ключовому наземному маршруті між країнами Балтії та Польщі. Ну і, до речі, на завершення хочу вам сказати, що серби, от взагалі ситуація з сербами наступна. Європейський Союз попередив, що вам не буде ніякого вступу до нас, до нашої когорти європейської сім'ї, якщо їхній президент полетить на 9 травня до Москви. Все-таки Вучич сказав, що він полетить. Я так розумію, що йому абсолютно закриють вхід до Європи в Сербії. Нагадаю також вам, що Сербія відмовилася накладати санкції, підтримувати, верніше, санкції проти Росії. Ну і що цікаво, з 22-го року по квітень 25-го року Сербія надала іншим громадянам громадянство Сербії 330 разів, з яких 204, що цікаво, громадяни Росії. Ну і от дослідження, їхні журналісти-досліджувачі, розслідувачі проаналізували ці дані і з'ясувалося, що серед цих 204 паспортів сербських є і працівники безпосередньо військово-промислового комплексу, військових підприємств Росії, банківської сфери Росії, топ-чиновники, які були і є під санкціями, і близьке оточення Путіна. Навіть там є охоронець Путіна. Тобто, таким чином, ми розуміємо, санкції наклалися, а Сербія дала паспорти росіянам, топ-росіянам, мається на увазі з оточення Путіна, і вони безперешкодно собі відвідували Європу. Ось з чим треба працювати, ось де треба тиснути і не допускати подібного. Ну і знову ж таки про брехню Кремля. Прес-секретар Путіна Дмитрій Пєсков вчора заявив, що місяць мораторію на удари по об'єктах енергетичної інфраструктури Минув цей мораторій. Ну от все. Що сказав цей Пєсков? Місяць дійсно минув. Наразі жодних інших вказівок Верховного головнокомандувача президента Російської Федерації Владимира Путіна не було. І от це означає, що вони відновлюють удари. Але ви знаєте, нам що відновлювали, що не відновлювали, вони однаково били. Більше того, я вам нагадаю, коли псевдо назвала російська терористична організація припинення ударів по енергетиці України, а це 18 березня, з того моменту вони почали використовувати величезну купу шахедів, іскандерів, балістики різного роду, так, і крилатих ракет, аби просто таки нищити всю Україну. Тому те, що там говорять в Кремлі, нас абсолютно не цікавить. Такі були основні новини станом на 19 квітня суботу. Будь ласка, будьте активними, діліться нашою з вами розмовою, нашим з вами аналізом. Свої думки залишайте в коментарях, звідки ви нас дивитесь, обов'язково також пишіть.